Що останнє, що ви зробили вперше? От я записую і викладаю відос. Та. У які теорії змов ви вірите? В жодні. Не вмію монтувати, не вмію знімати. О Боже. Але прикольно, що приходять в інтернет не блогери, не люди, які роблять це власною професією. Коли ти чимось займаєшся і просто ще ведеш таку популяризаторську діяльність в інтернеті, де розповідаєш про себе, про свій парфюм, про своє вино, про свої смаки, і плюс-мінус є якесь відчуття ком'юніті. Ще в мене була дуже, як мені здавалось, влучна ідея завантажити дитячу анкету і просто повідповідати на якісь питаннячка. Десь, боже, ну який дебілізм. Що ти найбільше любиш у собі? О Боже, я з дитинства цілувала себе в дзеркало. Здатність адаптуватися. Велика річ. Це оце, що flexibility ще називається. Я вважала, що це soft skill, а потім одна чудова дівчина сказала, що це hard skill, бо це важко. Питання, які веб-сайти ви відвідуєте щодня? Дуже вульгарна відповідь на язиці. Наскільки ви близькі зі своїми колегами? Я не близька зі своїми колегами. Я нудний душніла, що любить вина. Одне. Різлінг. Біле сухе. Вам комфортно їсти на самоті? Так, мені комфортно їсти на самоті. Я на самоті тільки що випила бокал вина, з'їла ананас і піцу з чилі. Так, давайте підемо з цього сайту, бо мені здається, він якийсь крінжовий. Оце масони. Я повірила. Знаєте. Тепер ви знаєте. Якщо це не так, то давайте колективно шерити неправильні думки. Ваше guilty pleasure, я сказала, що це, напевно, танці під Кеш або Брітні Спірс. You are my dinosaurs. Тому я не знаю, про що вони кажуть. В Швеції вивчаю комунікації тут. Я гуглю, чи він ізраїльо-палестинський, чи палестино-ізраїльський. Такий я студент. Я можу кудись ходити, щось дивитися, сидіти, лежати, читати. Примітивні речі з помилками, з дуже дивним акцентом. Це такий кіч, що мені дуже подобається. І ще дуже... Це їдко, сучасно, сатирично, Легке, але не просте. Післясмак є в мене. Ну, те, що я його записую, це ще не означає, що я його запишу. З монтуванням окрема тема. А чи викладу, я не знаю. Ой, дайте я вам покажу. Я ще собі купила тонік. А що ще казати, я не маю уявлення. Щиро вам кажу. От я комунікаційниця. Пока. Я відчуваю якесь моральне задоволення. Тому що я це спробувала. Все. О, я нарешті відкрила. Воно, ну ви зрозуміли.
It was right there in front of me, screaming loud. I didn't.